Своїми військовими. Ще їх поки немає, але ще прийде час. Що таке гриб? Гриб у лісі росте, съедобний і несъедобний. Мухоморчик. Мухоморчик. Ще буде битва. Ні, це ще не конець. Ви що, Куп'янськ ще не конець. Ні-ні-ні. Ще буде. <coughs> Ще в Сумах таке буде. <coughs> Ще в Сумах таке буде. В Сумах, може, навіть і більше буде, ніж у Куп'янську. Битва буде. Кажу вам з весни минулого року, бо я її бачу. Тому мають усі чоловіки стати до лав захисників України, прийти в воєнкомат і сказати: я хочу боронити неньку, боронити нашу державу, здати всі аналізи, йти боронити, а не яйця дома пріти. Ну це не чоловіки, ну в країні, на нашу країну напали, люди добрі. Це ж не просто так. Ми собі жили, дбали, по морям їздили, нікого не трогали. Сама дружелюбна нація у світі і сама добра і доброзичлива – це українці. І благословенна, бо наша земля свята, у нас народилася Божа Матір Марія. Вона з Маріуполя. А вони що? Бояться. Чого ви, курви, боїтеся? Це як по скопаному. Мої грядки, мій город. І як мені яка піде по грядкам. Ви знаєте, що я скажу? Ви можете тільки представити, що я скажу. Тому мають усі чоловіки писати заяву.